Доброго дня! Мене звати Катерина, служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. І сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином можна формувати фонди організації та працювати з підзвітними коштами. Для того, щоб сформувати фонди, які на підприємстві складаються з матеріальних та грошових цінностей і є в обігу підприємства, я пропоную використовувати функціонал рахунків. Тож, якщо у вас є фонд, наприклад, фонд розвитку, то ми його так тут і вкажемо. Вкажемо також валюту, в якій ви ведете даний фонд, і баланс, якщо він зараз вже є активним. Таким чином, ви на даний фонд можете робити відрахування, перекази коштів для того, щоб ви могли відслідковувати і е, далі керувати даним фондом. Я зараз використовую функціонал мультивалютних переказів, можу тут вказати свій курс, по якому я зробила переведення коштів, оскільки я сорок тисяч гривень перевела як тисячу доларів. Додала переказ. Ось таким чином я можу керувати саме даним фондом. Також, якщо у вас є основні засоби і ви хочете відслідковувати їх і закріпити десь в певному місці, то також можемо створити рахунок, називаємо його О С, ставимо стартовий баланс, це ціна всіх тих основних засобів, які зараз у вас є в обігу, наприклад, вісімдесят тисяч. І коли ви додаєте новий основний засіб до вашого підприємства, то можете вносити на рахунок О С все те, що ви придбали. Також проведення е, рахунку «Основні засоби» ви можете знайти в наших наступних інструкціях або ж звернутися за ними до служби підтримки. Тепер давайте розглянемо з вами ситуацію, коли у вас є ваші е, співробітники, яким ви видаєте кошти під звіт. Для того, щоб відслідковувати, як розпоряджуються підзвітними коштами ваші співробітники, можна створити окремі рахунки. Наприклад, підзвіт Наталя. Ось так. Стартовий баланс поки я не трогаю. Переходжу в платежі, і коли я Наталі видала кошти, я знову ж таки роблю переказ з свого основного рахунку на рахунок підзвіт Наталя і певну суму п'ять тисяч гривень. Також я можу додати коментар, на що це канцелярія.
Додати переказ. Після цього, якщо Наталя мені пронесла звітність, куди вона витратила кошти, я можу просто додати витрати з її рахунку підзвіт Наталя, на яку суму вона зробила і що це були за категорії. Також можу додати коментарі і в цілому заповнити всі ці поля. Якщо ж таких співробітників я маю чимало, я можу для кожного з них зробити підзвітний рахунок, а потім додати їх як користувачів і в налаштуваннях посади дати доступ лише до їхніх рахунків. Тобто Наталя матиме доступ тільки до рахунку підзвіт Наталя і до певних категорій, які повинні в неї бути відкриті. Таким чином, ви можете відслідковувати, по-перше, баланс на ваших підзвітних рахунках, ви можете відразу зрозуміти, куди були витрачені кошти, а далі можна керувати вже діяльністю. Також хочу показати вам маленький лайфхак. Якщо ви підзвітні кошти даєте вашим співробітникам, то можете попрохати їх, щоб вони додавали файли, тобто фото або документи чеків, квитанцій, для того, щоб ви дійсно могли звіритись з сумами і бачити реальну картину в бізнесі. Якщо у вас виникають питання щодо цього функціоналу, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки, ми детальніше розповімо про все.